Дівчинка стояла серед площі та благала гучно небеса, склавши у молитві дві долонці, з вірою у Бога в чудеса. Боженька, благаю, захисти нас від ворожих дронів та ракет. У вогні сьогодні Україна, наші душі на вістрі багнет. Плачуть дітки по сирих підвалах, татусі на фронті, у боях. Матінка від бомб мене ховає та за мене відчуває страх. Чим ми завинили тобі, Боже? Ти за все, рідненький, нас прости. Може, нам сьогодні допоможеш, від страшної захистиш війни. Хочемо з батьками жити в мирі та радіти сонцю і весні. Скільки діточок осиротіли, скільки вже загинули в війні. Боженька, ти можеш, я це знаю, зупинити жах, страждання, біль. Щирим серцем я тебе благаю, подаруй сьогодні світу мир.